Зараз у нас у студії Володимир Рейнхарт, митець, куратор проєкту «Ламент Херсонщини» від України, та Валерія Гуран, мистекиня, учасниця проєкту. Ми вас вітаємо, дякуємо, що доєдналися до нашого ефіру. І перше таке запитання. Розкажіть взагалі про цей ось манускрипт, про «Ламент Херсонщини», що входить до нього, і, я так розумію, він ось зараз перед нами.
Так, він зараз перед нами. Цей «Ламент Херсонщини», цей манускрипт, він заснований на 57 історіях людей з Херсонщини, про їх життя в окупації, про початок повномасштабного вторгнення і про життя після окупації, тобто буквально по сьогоднішній день. Ось. Ну і звісно, що історії історіями, а тут є іще і ілюстрації художників, які їх проілюстрували. Ну і, скажімо так, в чому ідея? Це, звісно ж, поділитися інформацією про те, що відбувалося на Херсонщині, але не просто розказати історії, але зробити це в якійсь більш такій цікавій формі, яка б могла зацікавити, скажімо так, спільноту не тільки в Україні, а й в першу чергу там десь в Європі.
А коли виникла у вас ідея створити цей манускрипт? Коли вона виникла і скільки часу, от як взяти такий шмат часу, до її повної реалізації пішло?
Ну, дивіться, виникла вона насправді не тільки в мене, так вийшло, що вона виникла і в наших партнерів, це Український культурний центр в Естонії, в Талліні. А виникла вона вже десь ось так, скажімо так, матеріалізувалася більш в таке щось вже як ідея. Після нашого знайомства з паном Лютюком наші люди з Херсонщини поїхали туди, в Естонію, познайомились з паном Анатолієм Лютюком, ну і познайомили нас. Ми дізналися, що він, в принципі, готовий до співпраці. Ми знали, що він робить подібні книги, тому що, ну, всі ми знаємо, є цілий фільм про одну з його книг, це «Казка про коника». Ви цей фільм могли бачити, хто не бачив, то той міг просто чути, що є такий митець в Естонії. І ось ми подумали, ну, пан Анатолій робить книги, у нас, в принципі, є люди, які можуть зібрати матеріал, то ми можемо і якось вже матеріалізувати цей проект. Ну і, звісно, що потім подалися на грант, виграли, і так цей проект і був реалізований.
А чому саме 57 історій? Це було заплановано чи якось отак от зібрали все саме найкраще і так вийшло? Чому 57?
Ну, дивіться, у кожного художника був зошит, це 12 сторінок, і тому 5 розворотів на кожного, і плюс 2 додаткові сторінки. Ну, два художника захотіли туди вставити по маленькій історії, так і вийшло 57, і у нас Це у нас 10, 11 художників, плюс ще є 12-й митець, але це окремий такий розділ книги. І ось так і вийшло 57. Ну, насправді їх тут більше, ніж 57 історій. Тут у нас ще є маленькі історії, замітки на таких закладочках, і тому насправді їх тут більше, ніж 57, де їх там 80 з чимось. Тобто там десь приблизно 30 цих ще закладочок, і там теж такі маленькі історії з Херсону.
Я так уважно зараз сиджу, слухаю, мене одразу і дивлюсь потім на цю книгу. Яка її вага? Скільки вона важить? Тому що вона така величезна просто.
Угу. Її вага насправді не така велика, всього 6 кілограм.
Виглядає кілограмів на 20.
Виглядає так.
Але вона ще трохи не завершена. Тобто вона може бути, ну, може, до 7.
Мгм. А тобто можна ще якісь історії сюди додавати, чи як це?
Ні, просто інкрустувати, додавати ще якісь, ну, скажімо так, тут повинні бути ще застібки.
Угу.
А розкажіть, про які технології використовувалися саме вже для створення цієї книги?
Угу.
Ну, як взагалі виникла ось така ідея, саме ось так її оформити?
Ну, дивіться, по-перше, ось,
Давайте ми покажемо нашим глядачам, щоб вони також мали змогу це все побачити.
ось історичний переплет книги. Скажімо так, це такий аналог, ну, більш сучасний аналог того, що робилося раніше. Це нам пан Анатолій зробив. Сама обкладинка, теж така з дерева, теж історична технологія. Ну і, звісно ж, папір. Папір створений вручну, повністю за технологією X віка. Століття це, ну, з пульпи, із різних інших елементів. Ось тут у нас високий друк. Це така більш осучаснена технологія Йоганна Гутенберга. Ну, фактично, це так само, як робилися перші книги. Ось. Ну і далі йдуть наші ілюстрації. Ну, тобто, фактично, тут десь використано, ну, 4-5 історичних технологій, але таких більш осучаснених.
А це оці замітки, як ви казали, так? Вони згори?
Так, ось тут у нас заміточки, а ось тут у нас ілюстрація. Ось про 70 на 30, як окупанти вимагали у селян 70% врожаю за те, щоб працювати на них.
Ого.
Ось, ну і про обстріляну колону історія. Скажімо так, тут таких історій різних, різних.
Багато про те, як людям доводилось працювати на окупантів, тому що треба чимось сім'ю годувати. Тому що, звісно, що казати, що ну, ви зрадники, там це все дуже легко, а якщо стати на місце цієї людини, ну, іноді треба, скажімо так, приймати для себе нелегкі рішення, може, не самі кращі, але, ну, таке буває під час війни.
Унікально те, що в цій книзі зібрано 12 художників, і якщо ви погортаєте сторінки цієї книги, ви побачите, що всі 12 художників, і у них ось абсолютно різний стиль. Тобто тут дуже легко прочитати стилістику кожного митця.
Так, відрізняється. Ми бачимо якусь і графіку, як ніби акварель, дуже все різне.
Відрізняються, так.
А цікаво ще про самі історії. Які саме історії стали основою цього манускрипту? Чому, напевно, саме вони були обрані?
Ну, дивіться, історії, здається, було зібрано десь 200 з чимось. Потім, звісно, що був перший відбір. Потім те, що залишилось, ми віддали нашим художникам, щоб вже самі художники почитали, що їм більш цікаво. Ну і звісно, що тут був ще такий внутрішній відбір, коли ми їх розділили на 4 стихії, такі 4 розділи книги, які, ну, розташовані в приблизно хронологічному порядку. Тобто спочатку там йде розділ «Вогонь», це початок повномасштабного вторгнення, бої за місто, початок окупації, потім йде земля, це спротив херсонців, це сам період окупації і звільнення. Потім у нас йде вода, ось якраз вода, це вже період, да, затоплення Каховської ГЕС, її наслідки, і повітря – це період сьогодення, як зараз живуть люди, їх роздуми про майбутнє і взагалі про те, куди йде Херсонщина.
А були якісь такі історії, які вас найбільше вразили, які от ви запам'ятали, і вони у вас так закарбувалися в серці, що ви постійно, можливо, їх переживаєте наново?
Ну, дивіться, є насправді така одна з найбільш шокуючих, тому що це подія, ну, буквально там першого місяця повномасштабного вторгнення, це ось смерть одного з наших волонтерів, як його, ну, фактично їх машину розстріляли з крупнокаліберного кулемету, і він помер. Тобто це був достатньо відомий в Херсоні власник салону авто. Потім він виїхав, став волонтерити, став возити різні грузи, ліки і таке інше. Ну і ось так він їхав з одного завдання в колоні і Його просто розстріляли їх колону. Ну, тобто вони знали, що там їдуть волонтери. Абсолютно. Ну, ось це такий, мабуть, найбільш шокуючий, тому що, ну, всі в місті так чи інакше знали цю людину. Знали, що є такий бізнесмен, знали, що він не тільки бізнесом займається, що іноді такими різними, якісь культурні ініціативи підтримує. І тут раз, і він помирає ще так жахливо. І це карбується. Ну і ще це ще перші місяці.
Дуже, я так дивлюся, дуже круто виглядають і малюнки, і написи, тексти. А скільки ось, знову ж таки, за часом створювалася саме візуал цього манускрипту?
Візуал створювався насправді тільки 9 днів. Тобто всі ілюстрації, всі тексти були створені за 9 днів, ну і вже потім вони були зшиті в книгу. А так художники наші впорались за 9 днів, то що на 10-й вже була презентація їх роботи в Талліні.
Нічого собі, так дуже, дуже оперативно все це. А скажіть, будь ласка, в Талліні, коли відбулася презентація, як вона пройшла? Які, можливо, емоції від тих людей, які вперше побачили цю роботу?
Ну, це було в березні, вона проходила місяць, і, ну, тут ми вже треба, скажімо так, питати наших партнерів, тому що ми вже там не були на той момент. Але, наскільки я знаю, то нічого такого негативного ніхто не каже про цю книгу. Всі так чи інакше погоджуються, що це потрібний проєкт, що його треба було зробити, і що ці історії повинні люди знати, повинні люди пам'ятати, їх треба поширювати.
Звичайно, а от всі ці історії, ви ходили по знайомим, чи ви дали такий клич, щоб всі писали свої історії, потім відбирали? Як збір сам проходив їх?
Ну, збір робили наші херсонські соціологи, тому вони самі знаходили інтерв'юерів. Ну і звісно, що ми у художників, які подавалися на Open Call, ми також питали їх історію, тому що це була одна з умов Open Call, треба було розповісти історію про Херсон.
Угу. Ну, виглядає неймовірно.
У мене ще таке запитання про Херсон. Ось ви обрали саме тематику Херсону. Чому саме ось це місто?
Ну, тому що ми в ньому живемо.
А, ви звідти.
Ми з Херсона, я з Херсона, Валерія з Херсона.
А ще тоді про книгу таке. Я бачив там на самому початку, на її обкладинці, був якийсь металевий, ось так, металева частинка. Що це за частинка, де ви її взяли? Але мені здається, про це може Валерія розповісти, так? Що це за частинка?
Так, бо це саме моя історія з цією металевою частинкою. Ця металева частинка – це частинка від снаряду, яка потрапила до мене у двір От, яка пробила дах. Зараз, ну, ми всю окупацію пробули в Херсоні і наразі залишаємось. І ми під постійними обстрілами і постійно, тобто ось таких шматочків насправді <laughs> достатньо буде для ілюстрації, для інкрустації книги. От, так, це саме той шматочок, який задає нам шкоди великої.
А скажіть, будь ласка, ви кажете, що ви всю окупацію були в Херсоні, а взагалі вже пройшов час, але інколи здається, що це ніби лише сталося, і всі емоції живі, всі емоції всередині. Перші дні війни в Херсоні, як ви їх переживали, що відбувалося? І чи, можливо, там є якісь ваші історії в цій книжці?
Було дуже складно, просто не могли зрозуміти, що відбувається. Ми, в принципі, майже не виходили з дому, тільки по продукти і все. В принципі, всі ці 9 місяців ми просто просиділи вдома, не виходили. Були у нас відважні херсонці, які виходили на мітинги з прапорами. От це найвідважніші люди. Але вони також зазнавали шкоди, бо це потім, якщо їх на самому мітингу не чіпали, але їх потім висліджували, де вони живуть, і потім забирали і на підвали, і ну, там вже відомо, що коїлося, що відбувалося, і які <laughs> профілактичні роботи проводилися з патріотичними такими херсонцями. І я обрала саме для ілюстрації цей момент, тобто момент мітингу, як вийшли наші херсонські з прапорами, і зазначила старослов'янський символ чур. Я працюю зі старослов'янською символікою, обереговою, і обрала саме такі історії там, де вони могли, тобто міг оберіг їх зберегти, і проілюструвала саме з цим. І саме от до історії з мітингом обрала символ чур. Чур – це охоронець території, кордонів, земельних ділянок. Якраз те, що було продемонстровано нашими херсонцями.
А яка ваша особиста історія?
<laughs> Ну, особиста історія в тому, що ми переживаємо ось ці шалені дні, вже роки, і просто психіка інколи не витримує, а інколи просто ти не можеш інакше. Тобто ти не можеш залишити свій дім, своїх рідних саме. І тому ти маєш це винести і маєш змогу зафіксувати усі ці моменти, що ти бачив, і передати наступним поколінням через мистецтво.
Знаєте, насправді 9 місяців в окупації – це дуже величезний період. Це для психіки, як мені здається, це надто важко, надто складно. І у таких творчих людей, як ви, це можна виплеснути в такі творчі роботи. Передати свої відчуття через них, передати все. Але ж дуже багато людей, які не можуть це зробити. І мені здається, подивитися манускрипт, відчути це, передивитися, це також така непогана психотерапія буде. Порівняти свою історію з чиєюсь історією. І мені дуже цікаво, це Херсонщина. А чи не планували ви по іншим регіонам країни робити подібні манускрипти?
Ну, дивіться, у пана Анатолія є такі плани, тому що, ну, якщо нас питають, а що буде далі, ми поки що не можемо сказати, що буде далі, тому що є два шляхи розвитку. Тобто перший – це ось «Ламент Херсонщини» залишається такою однією книгою, і все, це є ось така одна книга. Другий шлях розвитку – це ми робимо більш глобальну по всій Україні і, скажімо так, і робимо ще раз Херсонщину, але в такому більш глобальному. Там додаємо там екологію, додаємо там все-таки різне інше. І ось це другий шлях, який це, скажімо так, має на думці, щоб розширити повністю до України і зробити таку книгу по кожному регіону.
А скажіть, будь ласка, де можна подивитися буде дніпрянам цей манускрипт, як це зробити, коли?
Ну, дивіться, сьогодні о 19-й Дніпро Арт Стейдж, там буде презентація цього манускрипту, і подивитись його можна буде тільки сьогодні.
Угу. По іншим містам не плануєте їхати?
А по іншим містам ми вже трохи поїздили і, скажімо так, зараз завершується період перебування книги в Україні, і ми її передамо естонцям, і далі вже естонці її будуть возити по Європі.
А зрештою, де вона буде зберігатися, коли вона всі тури свої проїзде?
Поки йде у нас війна, вона буде зберігатися в Естонії, але час від часу буде навідуватися в Україну для ось таких ось турів по містам, де ми ще її не показували.
Угу.
У мене ще є все-таки питання до вас, як до митців. Ви ось розповіли про жахи Херсонщини, про окупацію. Так? Вам, як митцям, наскільки складно було потім ось ці всі десь переживання, емоції переносити ось в книгу на ці ось історії теж?
Ну,
Ну, перше у нас було завдання вибрати собі історії, тобто і давалося там, напевно, більше 50, так, запропоновувалося історій. І тобто в один вечір прочитати всі 50 історій, це було великим емоційним навантаженням. До нудоти просто, до таких емоційних хвиль. Але все ж таки зібралися, взяли себе в руки і обрали ті історії, які ми бачили, або що відбувалося з нашими друзями, знайомими, і кожен обрав те, що йому було ближче. Так, перший вечір прочитати всі ці 50 історій було надзвичайно важко витримати.
А ви не планували це все якось додати ще й в якийсь цифровий вигляд? Можливо, ті історії, які не увійшли в книгу, щоб вони також не пропали, щоб їх можна було десь також побачити?
Ну, дивіться, весь матеріал, який ми зібрали, ми передали в архів Херсонської області, тобто він там опрацюється і це вже буде все зберігатися в архіві, тобто там можна буде ознайомитися. А друге, це ж буде сайт, електронна версія цієї книги. Ну, він вже фактично є, тобто в інтернеті його можна знайти, Lamentbook. Але він ще не повністю функціональний, але ну, щось вже можна подивитись.
Ну,
Тому ось так. Скажімо так, електронна версія планувалась з самого початку проєкту.
тому що так, можливо, не всі зможуть поїхати, побачити, а так прочитати, відчути, знати ці історії, мені здається, край важливо, знати кожну історію. І тому ж я і запитала і про ті історії, які війшли, які не війшли, щоб їх можна було побачити. Не те, щоб наново пережити цю біль, а просто завжди пам'ятати, що це було і про це не можна забувати ніколи.
Так, погоджуюсь. І що ж, будемо, напевно, завершувати нашу першу частину діалогу.
Так, але у нас буде ще друга частина діалогу обов'язково, тому не перемикайтеся, ще буде дуже багато цікавих спілкувань, дуже багато цікавих історій. І пам'ятайте, це історії ті, про які варто знати, варто пам'ятати, і ними варто ділитися з оточуючими.
Що ж, а я ще раз нагадаю, що спілкувалися ми щойно з Володимиром Рейнхартом, митцем, куратором проєкту «Ламент Херсонщини», та Валерією Гуран, мисткинею, теж учасницею проєкту. Дякуємо, що до нас доєдналися.
Дякую.